Всім привіт, ви на каналі Суперлайк. Ми сьогодні дивитись на новий блокнот. Я на новому фоні. Такий гарний фон, ось такий має блокнот. Перший малюнок — це сироїжка. Така гарненька маленька кицька. Ось тут листи. А далі тут де така леопардиця і чиїсь лапка. Ще не придумувала. Чи я, ну поки що все, я ще не повністю його, що тільки поки що два малюнки. Зараз буду прикол. Як? Скоро буде прикол. Як вам цей фон? Я старалась зробити такий гарний фон. На такий був папір, я зробила такий фон. Гарний. А зараз будемо робити щось таке цікавеньке. У мене є блокнот. Маленький і миленький. Ось такий з куромі. Малюнки. Що це отака сторіночка просто, далі котик. Така рослинка, полуничка, банан. Ще один котик, якийсь візерунок, дельфін і вовк. Поки що я нічого не малювала. Ну, обов'язково буду. Зараз. Зараз канікули у мене. Канікули скоро всіх закінчаться зимові. Ну, і треба буде йти до школи. Але я вам зараз скажу. Додивляйтесь відео це і ідіть погуляйте трохи. Відпочиньте від якогось екрану планшета або телефону. Ось таке правило. Я вирізала з такого паперу, ось такого котика маю. Я ще не доробила, зараз Я його точно дороблю. Такий. У мене є щипці, такі паперові, і котик. Ось такий котик. І ми його можемо, я можу його брати, наприклад, щипцями за голову. І носити. Такі щипці. Такий фон. А зараз такий прикол. Що відео має бути 9 хвилин, 9 хвилин має бути. Тому що, щоб було 6 хвилин і ви так швидко не йшли на двір, чуть-чуть можете подивитись хоч 9 хвилин. Значить, треба так робити. А після цього відео можете ще трохи в Ютубі посидіти, кономанщиків, дракономанів або інакші ігри пограти. Пограти, ну, зараз. Ось я вам покажу таку класну і класний завданник. Тут дав суперлайк. Суперлайк і ім'я. Це завдання, тут всякі завдання можна малювати. Вже їх виконала просто. Повертаємось до розмальовки. Любимої покажу зараз мишку, яку я малювала. Просту мишку. Ось таку я мишку була намалювала. Дуже миленьку і гарненьку. Оце теж я колись теж малювала. Але поки що малювати відкладаємо на якесь відео до інакше. А зараз просто показую, буду показувати Золоті білети за воду. Ресторан. У мене є таких три білета, і вони це за цілу, це за один ковток ресторанної води. Це за два ковтка ресторанної води, а оце за скільки хочеш ковтків ресторанної води. Ось такі в мене були білети до ресторанної води. А зараз буде малесенька хвилиночка відпочивання. Зараз скоро буде кінець. Та я вирішила зробити це відео 8 хвилин, досить такого часу. А зараз прикол. Ось вам такий завданник. І можете це завдання мені на якусь інакшу тему. Ну, що, напишіть обов'язково цю тему в коментарях. Зараз будемо прощаватись. Але зараз буде магія. Всім па-па, до зустрічі!